На початку грудня у Вінниці відбудеться виставка ярмарок робіт, які виготовили люди з обмеженими фізичними можливостями. На ній вінничани зможуть побачити та придбати аксесуари, біжутерію, іграшки, предмети декору. В програмі заходу передбачений також показ колекції плетених речей. Виставка пройде у виставковій залі Вінницької торгово-промислової палати.
Цікаві та неординарні речі вінничани зможуть придбати другого грудня у приміщенні торгово-промислової палати. За сприяння громадської організації «Гармонія» та Вінницького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у місті пройде ярмарок продаж виробів, створених руками людей із обмеженими фізичними можливостями.
Робити речі набагато краще і наші гарний сувенір, наприклад, ну, мені насправді мені стало шкода, коли я бачу, і це все ручна праця.
Реалізовуватимуть іграшки, предмети декору, плетені гачком та спицями шалі, біжутерію та поробки з бісеру. Усе виключно ручної роботи.
Це ручна праця, це все ручна. Воно тепле, більш дороге, коли людина робить його власними руками, а не те, що ну просто на станках проштамповано. До того ж, ці всі речі є ексклюзивними і неповторними.
Анатолій Яцуба виготовляти плетені вази та горщики навчився завдяки своїй дружині. Каже, ручна праця допомагає зайняти вільний час, а створені ним вироби у господарстві не зайві.
Воно оригінальне, ні в кого немає. І воно практичне, просто береш в руки, воно не слизьке, не, не падає. Волога не попадає в сахар, там ще що таке. У нас і кофе, соль там у нас.
Виставка «Ярмарок» пройде у рамках реалізації проекту «Інтернет-магазин виробів народно-прикладного мистецтва людей з обмеженими фізичними можливостями», кошти на втілення якого «Гармонія» виграла у обласному конкурсі «Розвиток територіальних громад дві тисячі дев'ять». Організатори сподіваються, що втілення задуму допоможе неповносправним людям у поліпшенні матеріального статку та надасть можливість знайти оплачувану роботу.
Звичайно, це дуже мені допомогло моїй сім'ї, у мене дитина, чоловік. Я не маю ніякої роботи, живу, на, на пенсію живу. Для мене це було дуже актуально, щоб я могла хоч щось заробити своїми руками.
Перед тим, як впроваджувати проект, у «Гармонії» зробили соціальне дослідження. Переконують, ручна робота користується попитом. Тому і сподіваються, аналогічні ярмарки і надалі проходитимуть у місті.